Заява Трампа, що він, мовляв, скорочує термін ультиматуму для Росії, хоче результатів уже за 10-12 днів, змусила замислитися багатьох у Вашингтоні, але насамперед законодавців, адже санкційний законопроєкт Грема і досі лежить без розгляду у Сенаті, а він якраз і визначає ті рестрикції, якими президент США погрожує Москві. Чи встигнуть тепер його ухвалити? І від чого це залежить? Наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко спробував розібратися в ситуації, в якій, на жаль, поки немає ясності і для самих політиків.
До такого повороту подій сенатори явно були не готові, бо треба терміново визначатися, що зараз робити – відмовлятися від серпневих відпусток чи ні. І політична арифметика тут проста. 4 серпня за розкладом канікули, аж до перших чисел вересня, якщо ультиматум Трампа тепер спливає за 10-12 днів, тобто десь із 7 по 9 серпня, то що, продовжувати сесію хоча б на тиждень, щоб за необхідності дати президенту механізм покарати Росію, запровадити ті пекельні тарифи? Що цікаво, станом на зараз плани так і не змінили, готуються відпочивати.
Look, I think it should be really apparent right now that the House of Representatives is running out of town.
Послухайте, абсолютно ж очевидно, що члени Палати представників навіть просто зараз ідуть із міста.
They're running out of town because it's clear this.
Так, залишають Вашингтон.
Хоча технічно є ще цей робочий тиждень, включно із вихідними, але чи встигнуть? І головне, чи буде відмашка, що треба встигнути? Ситуація тут така. Формально є 85 голосів, точніше 85 сенаторів, які підтримали ідею. Цього більш ніж достатньо. Але не все так просто. Виявилося, що два десятки законодавців наче і за, але тільки якщо особисто Трамп дасть їм зелене світло. А без команди з Білого дому голосувати не хочуть. Підтримати Грема готові противники Трампа – демократи, бо це продовження того курсу, який ще команда Байдена проводила.
We have 85 bipartisan co-sponsors in the Senate.
Якщо вже є під 85 голосів представників двох партій, так ми ще місяць тому мали це все проголосувати, бо це б надіслало дуже сильний меседж.
I think we should have taken it up months ago and pass it because I think it sends a very strong message. And one of the things that I thought was positive about the president's statements yesterday was he talked about the importance of secondary sanctions on those countries that are helping to fund Russia's war machine, China, India, Brazil.
З того, що є позитивним у заявах президента, що вторинні санкції вдарили би по країнах, які підтримують російську машину війни – Китаю, Індії, Бразилії. Ми маємо чітко дати їм зрозуміти, за таке доведеться заплатити.
Але допустити, щоб резонансний законопроект, про який так багато розмов, пройшов голосами політичних противників, Трамп теж не може. Республіканці ж ще буквально вчора казали журналістам, шансів, що встигнемо до канікул, майже немає.
Hopeful that we'll have the opportunity to get on that bill and do something meaningful when it comes to reducing. And so that's reflected in the substitute.
Лідер партії у Сенаті Джон Тюн таки взагалі відкрито говорив, мовляв, це питання не потребує терміновості, час ще є.
And we hope that if we can get this across the finish line in this.
Але якщо ультиматум тепер скорочується, як бути? І несподівано той самий Тюн тепер заявляє, проблем немає, якщо Білий дім виступить за просування законопроекту, думаю, його підтримає більшість республіканців. Тобто, виходить, було б бажання у Трампа, а конгресмени зброю проти Путіна йому дадуть.
Путін не дає позитивної відповіді. Президент Трамп щиро простягнув йому руку, щоб покласти край цим жорстоким убивствам в Україні. Але для цього потрібні партнери, готові до миру. Україна готова, Путін ні. І президент готовий змінити курс.
І те, як діятиме тепер Конгрес, який вводні отримає від команди Трампа найважливіший показник того, чи він цього разу налаштований серйозно, або знову блефує і погрожує, але не піде на загострення. Адже президент США і сам може запровадити будь-які рестрикції. Для цього йому жоден окремий закон не потрібен. Але якщо вже зараз Трамп таки говорить про пекельні мита Грема, то щоб покарати Росію, їх щонайменше треба проголосувати не як фінальний крок, а як санкціоновану Конгресом можливість. А часу на це зовсім не залишається. І прогнози різні. Від «це все порожні розмови, не встигнемо, Трамп поговорить і передумає», до «цього разу Москві не відкрутитися», або конкретика щодо перемир'я, або таки санкції.
Путіну краще б підготуватися, бо його економіка, яка і так ледь тримається, зазнає серйозного удару від санкцій, які, як я очікую, ми дуже скоро ухвалимо у Сенаті США.
Тому саме цей тиждень стане показовим. Конгресова відпустка чи таки затвердять санкційний закон, чергові порожні погрози, чи таки зміна політичного курсу. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».